У вас є лічені дні, щоб встигнути купити подарунки до Нового року. Чому так, я вам зараз розповім. Справа в тому, що вже з 13 грудня Меркурій починає свій ретро-рух. Так, я розумію, знову ця планета, знову цей ретро-Меркурій не дає нам спокою навіть в новий рік. Тому будьте дуже уважні при виборі подарунків, при виборі техніки, тому що я розумію, що зараз всі будуть йти щось чудове купувати для своїх рідних або для себе, але є великий ризик, що воно може бути браковане, або не працює, або купили щось не те, або подарунок не сподобається, або доведеться міняти по гарантії. Тому будьте уважними і обов'язково тестуйте всю техніку перед покупкою. Просіть продавця, щоб вам протестували прямо перед вами якусь техніку, тому що можуть бути і такі неприємні випадки.